Поки є трохи часу зранку поговорити, сіла тут з Вікою, щоб з вами поспілкуватись і трохи відпочити і переключитись, бо це просто якийсь капець. Вчора ввечері Віка влаштувала якийсь перформанс, потім лягла спати, а сьогодні не чіпай, будь ласка, бо впаде і не буде запис відео, не буде телефончик знімати. Сьогодні зранку встала, перформанс продовжила, і я вже кожен раз думаю, що скоро до нас прийдуть сусіди з верхнього поверху і з нижнього. Ладно, то таке діло. Не штовхай, будь ласка, стіл, Віка. А, хочу вам ось що розповісти. Вчора ми нарешті продали свою коляску, Вікіну коляску два в одному. Не дуже легко було її продавати, чесно кажучи, продавала на о ел ікс. Зараз так коротко розповім, що до чого. Колясочка в нас була два в одному, відповідно люлька і прогулянковий блок, і окремо, ну, шасі. І це була е, коля...
Камера знімає.
коляска С...
Камера знімає.
Так, камера знімає. Коляска Espiro Next Up, Espiro, фірма Espiro, модель Next Up. І виставляли, виставляли ми її на о ел ікс за вісім тисяч, продали ми її вчора за сім. Продавати досить важко коляски. Я навіть не думала, що ми стикнемось з такими труднощами, тому що дванадцять років тому я продавала Богдану коляску, і я її взагалі здала в якийсь магазин, як це комісійний, причому не колясочний комісійний, а такий загальний комісійний. Там стояла тільки моя ця коляска з колясок. Правда, де, ну, недорого я її здала туди, ще й з комісією, от, але її одразу ж купили. І потім у Богдана була ще прогулянкова коляска, книжка, і теж я її виставила тоді на о ел ікс, і її буквально через короткий проміжок часу купили. А тут, значить, виставили ми коляску на о ел ікс, і справа в тому, що колясок на о ел ікс дуже багато. Просто море колясок, море. І е, дуже великий виходить як вибір, да? Але е, там є, от якось так сформувалось зараз на ринку колясок, що от в продажу і взагалі серед колясок дуже популярні деякі марки, деякі моделі, і їх, ну, навалом от на о ел ікс. Це е, Cybex, потім Annex дуже популярні, ще популярна Carello. Оцих колясок дуже багато. Там їх продають за п'ятнадцять, за, за тринадцять, за шістнадцять, за сімнадцять тисяч. Cybex Prime взагалі, там вона ще дорожча, там і за двадцять п'ять, і за тридцять, а якщо лімітовані...
Не думаю.
Вікуся, якщо ти хочеш сидіти перед телефончиком, будь ласка, не балуйся. Сайбекси там лімітовані серії взагалі, там я бачила і по шістдесят виставляють, і що хочете.
Це от такі е, популярні. Всі інші коляски, от більшість, відкриваєш, а там такі no-name якісь марки, різні там старенькі коляски, якісь там чи з дефектами, чи взагалі якісь невідомі, нерозповсюджені фірми колясок. І їх виставляють там по п'ять тисяч, по шість, по чотири. А виходить, що є такі ще марки, як, наприклад, Віка. Якщо ти зараз будеш брикатись ногами, то я тебе туди виставлю. Ти зрозуміла? От, а в нас виходить, що марка колясок Espiro, вона не, ну, не дуже така, знаєте, що на слуху, от всі біжать, купляють, але це не, теж не з дешевих, і вони дуже якісні, у них дуже зручна вся оця система управління, там оці всі кнопки, механізми, все продумано, у них дуже там багато, ну не дуже багато, достатньо різних функцій там. От, і вони не, не, теж не дешеві. Тобто ми купували її в грудні двадцять другого року за двадцять одну тисячу гривень. Зараз вона така, Віка, не брикайся. Так, або ти виходиш, значить сядь і сиди спокійно, добре? А зараз вона коштує десь близько двадцяти шести тисяч. От, і виходить, що там такі коляски, як наша на о ел ікс, виставляють, ну, моделі такої я відсортувала, подивилась, виставляють по десять, по дев'ять, по одинадцять, по дванадцять, десь так. От, ми вирішили виставити по вісім, і все одно просто люди заходять шукати коляску, вони відкривають, дивляться ціни, дивляться на фото колясок і думають, тю, отут так багато колясок по п'ять, по чотири, по шість тисяч, а то щось вони хотять за вісім, чого ми будемо переплачувати. От, і просто е, по інтернету, коли ти дивишся ці коляски на о ел ікс, ти не зрозумієш, яка між ними різниця тої коляски за п'ять тисяч і коляски, відповідно, за, ну, так, такого типу, як наша. Наприклад, от ми з мамою моєю розмовляли, вона ще казала мені, що е, все одно от людям, яким треба, це дуже легко розібратись, в інтернет піти почитати, розібратись, що це за коляски, і зрозуміти між ними різницю. Але я якби трохи не згодна, тому що е, коли ти передивляєшся оцю е, стрічку колясок на о ел ікс, ти не будеш по кожній колясці бігати, читати описи, вони е, всі в тебе переплутаються, ти якби оп-, загальну картину розглядаєш цих колясок і робиш для себе е, висновки. А їх різницю і на функції, на користування ти можеш зрозуміти тільки якщо б ти прийшла в магазин і фактично їх помацала і подивилась, як оці, цим, чим ці коляски відрізняються ходом, нюансами експлуатації, механізмами. Не штовхай, Віка, бо на вигляд вони можуть бути, ну, однакові, а коли ти починаєш її катати і починаєш це все відкривати, закривати, то це зовсім інша справа. І тому було дуже важко продавати. Я замовляла на о ел ікс послуги реклами, до речі, робиться там вихід в топ, І е, піднімається оголошення. Було декілька таких ситуацій, що люди е, дзвонили, писали і просили вислати, е, надіслати коляску в інше місто новою поштою. Я, уявляєте, вислати коляску, надіслати два в одному <laughs> новою поштою. Тим більше, що в нас вантажне відділення знаходиться досить далеко, і до нього ще їхати треба, хто зна куди. І вислати, виходить, перти, ну, цю коляску на нову пошту, це взагалі щось з чимось. Три елементи – шасі, люлька і прогулянковий блок. Одразу не кажуть, що вони з іншого міста, і починають питати по колясці, от з ними там розмовляєш, розмовляєш, а потім вони кажуть, ну ми живемо в Кривому Розі чи в Дніпрі, ви надішлете новою поштою. Так, ось. Потім ще, знаєте, дуже багато всяких якихось дуже дивних людей на Оликсі. Коли можна приїхати без здрастя, без до побачення, коли можна приїхати, ти їм відповідаєш, там добрий день, там можна на їх повідомлення. От, а вони там прочитають і не відповідають потім тобі. А, або просто там пишуть, що от ми б хотіли купити вашу коляску, там туди-сюди, скиньте нам фото, там то сьо, яка вона така, сяка. Їм відповідаєш, вони потім хопа і пропадають. Ну, якби це все нюанси Оликсу, то зрозуміло. Потім ще приїжджали до нас люди дивитися, і така дивна ситуація вийшла. Ну, сказали, що будуть їхати за коляскою. Приїхали і одразу <laughs> це виглядало дивно, тому що вони приїхали вдвох, чоловік та жінка. І жінка була в поганому настрої, не хотіла проходити в кімнату дивитись і сказала, ну, біля входу там сіла у нас в квартирі і сказала своєму чоловікові, що іди сам подивись коляску. Ну, дивно, так? І як потім я зрозуміла і зробила для себе висновок, як потім виявилось, ну, у неї в животі була дівчинка, ну, вона була вагітна, в неї в животі була дівчинка, а наша коляска темно-зелена. Це тільки я можу хотіти для дівчинки темно-зелену коляску. А нормальні люди зазвичай <laughs> вибирають там бежеві, рожеві, червоні, не знаю. <laughs> От. Е, так. І Віка, Віка, тихенько. І я так зрозуміла, що просто е, цю коляску хотів подивитись чоловік і знайшов її, може, на Оликсі чоловік, не знаю. І певно, що він, може, її чи е, якось е, змусив подивитись цю коляску, чи повіз її спеціально подивитись цю коляску, а вона одразу її не хотіла, бо вона чимось їй не підійшла, можливо, кольором. Потім вона не, не хочучи зайшла в, е, все ж таки в кімнату, її чоловік коляску уважно розглядав, а дівчина стояла зовсім осторонь і ніяк не приймала участі в цьому процесі. Чоловік її попросив покатати коляску, вона якось нехотя так, знаєте, на Відчепну так покатала. Її чоловік каже: он, дивись, тут прикольно, тут амортизатори на передніх колесах і на задніх, і там то, там є там одне, п'яте, десяте. А вона так зовсім, ну, без емоцій. І вони поїхали, ну, сказали, що по типу вони поспілкуються, подумають, і поїхали. Ну, така ситуація була, тобто, ну, людина не, не хотіла б цю коляску, а чоловік, може, її, типу, привіз, що давай подивимось. Ще якісь комісійні магазини писали, ну, то, ну, і ще була декілька разів така ситуація, що люди домовлялися на зустріч, про зустріч, ось приїхати подивитись коляску, домовлялись на конкретний час, от, і не приїжджали. Просто не приїжджали і не брали слухавку, не відповідали на телефони, не відповідали на Viber. Ну, е, я розумію, що це все нюанси продажу в інтернеті, але просто я розумію, що, може, люди е, стидяться, їм соромно по телефону казати, що вони не приїдуть дзвонити. Але зараз епоха месенджерів і ніхто тебе...
Только поняла.
А зараз епоха месенджерів... Не чіпай, не чіпай, Віка. Зараз епоха месенджерів, і просто можна написати, що там змінились зараз, змінились обставини, і ми не приїдемо, і все. І ми не, ми не будемо чекати, не будемо свої плани там збивати, якісь е, наміри і все таке інше. Ну, ситуації бувають різні. І ось ці останні покупці, вони писали ще тиждень тому, ось просили вели-, велику знижку, просили продати за шість тисяч взагалі. Я не згодна була продавати за шість тисяч. Вони написали мені, як будете готові за шість продати, то пишіть. Ну, по типу така спроба, ну, ціну знизити. Але я взагалі була не готова до такої ціни, по меншій мірі поки що. І просто, ну, не відповідала їм. І просто ми перестали спілкуватись. Потім вони написали знов через декілька днів, що давайте за шість п'ятсот. Ну, я теж за шість п'ятсот. Ну, і так, вісім – це дуже дешева ціна, як на оликсі для такої коляски. Я не готова була за шість п'ятсот. Я теж, ну, якби звернула розмову. Потім мені подзвонив чоловік цієї жінки, що зі мною переписувалась.
Я так
Почав по телефону просити.
попадала, попадала.
Почав по телефону просити, щоб за шість п'ятсот продали. Ну, по телефону я вже, знаєте, от від себе чисто так душевно йому кажу, що ви, будь ласка, вибачте мене дуже сильно, але я не можу продати вам цю коляску за шість, за шість п'ятсот. Ну, я так йому і сказала, що відсортуйте на оликсі такі коляски, за скільки їх люди виставляють. Ви там побачите, що вони на три, на чотири тисячі можуть бути дорожчі. І я і так погодилась скинути ціну до семи тисяч, тому ну за шість, за шість п'ятсот, вибачте, але я не можу. А вони тоді, ну, одразу Погодились і приїхали вчора і е, купили, забрали і купили коляску. Чоловік приїхав один. Ось, і в принципі я взагалі вважаю, що це для них максимально гарне рішення, тому що наша коляска просто в ідеальному стані. На ній нема дефектів, крім на рамі там якби сліди експлуатації. Ну, то там зачепиш, то там такі, як черкаші. Все інше просто ідеальне, все працює, нічого не вигорівши, все якісне, супер, зручне. Ну, взагалі за сім тисяч це от просто от клас. Тому я вважаю, що ну, я згодилась за сім продати, вони за сім купили. Це нормальна собі така угода. Ось такі були в нас пригоди з коляскою. Так що всі залишились задоволені, я думаю. Коляска поїхала служити до нових хазяїв. Ось, а в мене тепер є сім тисяч гривень, тому що в нас <laughs> закінчились гроші, як я казала в минулому, в минулих там відео. Ось. І зараз у нас тут з Вікою підемо гуляти, піду в магазин, можу собі, можу купити пральний порошок, пачку кави велику. Так що всі залишились задоволені. Такі справи.